Всім привіт! Ми з України! Слава Україні! Героям слава! Та глядачі, підписники, ну що, чую таке в коментарях, кажуть: "Леня, буржуй, постійно ниєш, плачеш, а в якому будинку живеш? Ти сказав би, ти розказав би глядачам, як, що до чого, де ти таке міг надбати? Купив, наверно, купив буржуяка, а не каже нічого". Ну, сьогодні, глядачі, хочеться розповісти про будинок. Про будинок, звичайно, це я можу вам як, годинами про нього розмовляти, бо я знаю його за кожну кирпичинку, тому що будинок будувався своїми руками, оцими руцями. У 12 років, глядачі, з 12 років скільки машин сюди приїхало з кирпичом, бо будинок побудований, зразу коробка вигната з красного кирпича, тоді облицьована, виходить, силікатним кирпичом, і все це перейшло через оці руці. Звичайно, хтось скаже, що Леня, 12 років, ти що? В наше время, в наш час дітей ніхто не заставляє робити ніде нічого в таких роках. Ну це ж було, глядачі, не це время, а це ж було те время тяжке, коли батьки сказали: "Так, Льоню, хоч гуляти. 1000 кирпича, щоб було в погребі в ямі, щоб лежало. Зложиш, підеш гулять. Не зложиш, не підеш гулять". Ну і зараз, звичайно, розкажу, як, що, до чого, що це все діло починалося, для кого цей будинок будувався, все. Ну, трошки вам розкажу. Ну і, звичайно, поспілкуємося про утеплення. Хочеться почути вашу думку, чи треба що робити, чи не треба що робити, бо дуже кажуть: "Леня, будинок холодний, топиш, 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 газу йдеш страшне, перейшов на ті дрова, мучишся". В общем-то, трошки вам розповім, розкажу про будиночок. Ходімо, зайдемо в двір. Ой. Так, глядачі, підписники, ну що, виходить? Будинок почався, будинок, як, почали будувати в 1991 році. Почали будувати все це. Тут було голе місто, тут була, виходить, ну, купили таку ділянку у сусіда, все. Тут був сплошний мусорник. Ну, тут був таке, типу, садочка у них, і цей садочок випиляли, мусорники вивезли. В общем-то, купив батько оцю ділянку, виходить. Ділянка тут 10 сотих, місце з огородом. Отут у нас 5 і там у нас 5, виходить, цього, получається, огороду. Все це діло куплялось, все це діло почалося будуватися для старшого брата, який старший від мене був на 8 років. Ну, йому батьки вирішили побудувати будинок. Брат якраз на той час пішов в армію служити. Ну і батько розпочав будівництво для нього. Перший рік, що було, глядачі, побудовано, був побудований, виходить, Гараж, оця будівля була побудована, і, виходить, перший рік було побудовано от той сарай, де ми тримаємо корівок. Звичайно, будівництво було в таких масштабах, знаєте, як все бігом, бігом, бігом. Не знаю, куди батько спішив, ну спішив страшне, поки каже, син ну, прийде з армії, щоб уже що-небудь було готове, щоб було хоч хай хоздвор, щоб уже був готовий. Ну, звичайно, тут брат приходить з армії, оце перший рік, і на наступний рік, глядачі, вже він як прийшов з армії, був залитий фундамент і, виходить, залито вигнаний був оцей будинок поставлений. Що так кажу, що я ж вже казав, що кажуть, ну, що таке, що знаю кожну кирпичинку. Тому що все будівництво, знаєте як. Тоді ж раніше так, не так батьки сюсюкали з дітьми, як щас, там, та не роби, та не бери важке, та не це. Так, тоді такого сюсюкання з дітьми не було. Тоді було, батько каже, викопали, виходить, у нас тут погріб під кухню, під літньою, погрібака страшний. Каже батько, хоч гуляти, Льоня, треба, щоб було 1000 кирпичів, бо завтра чоловік прийде, буде ложити погріб. Щоб 1000 кирпичів було в погрібі, наготовлено, зложено в пачки. Ну тоді, звичайно, знаєте як, дуже багато, як, і діти були дружніші, і ми були дружніші. Тоді згукав хлопців, треба на ставок йти, хлопці прибігли, пішли, Льоня, пішли на ставок. Кажу, ні, в мене робота. Та що ми за 5 хвилин ту 1000 пачку ту вкинули, спустили, зложили і все, свободні, і пішли гуляти. Ну, через те, кажу, все будівництво пройшло через мої руки. Ну, раствор, все помагав, все це, бо тут крутився все время на будівництві. Получається все. Ну тут, глядачі, така стала ЧП, вигнали, виходить, вже ж будинок все, був вигнатий, накритий. В общем-то, ну, в будинку не було ще ні вікон, ні дверей, ні полів, ні опалення, ні нічого. Вже планувалося, воно, виходить, на наступний рік, на 94-й рік це все діло планувалось. Ну тут, звичайно, сталося ЧП, глядачі. Сталося ЧП з моїм братом. В общем-то, ну як, така трагічна в нас історія в сім'ї, і дуже трагічна, виходить. Брат розбивається на машині насмерть. Получається, таке ЧП. В общем-то, плюс ще так, ну, совпало, що, ну, виходить, ховали його на своє день народження. Ну, така. Ну, от що вам скажу, важко, тяжко, все, ну, батько дуже засумував. Дуже прямо впав в депресію таку цю. Знаєте як, він у мене такий був ні п'ющий, ні курящий, ні нічого. Може, якби він пив, то нам було б легше трошки це все ділом перенести на то, ну, знаєте, впав в депресію.
І виходить, коли брату вже відсвітили півроку, на другий день, виходить, помирав батько. Сердечний приступ. Отака. Так що в нас ЧП. Отаке було в нашій родині. Ну, що сказати, будинок стоїть вже недобудований. Тут брата не стало, батька не стало. В общем-то, остаємося ми з мамкою і недостроєний будинок. Ну, звичайно, мамка така, ну як, мамка молодець, звичайно, знаєте як, не кожна б жінка таке перенести і таке все, зібрала собі сили, поки, знаєте, поки ще все воно, ну, таке по-гарячому, все, дуже батька, як, дуже батька поважали. Батько був водій на ЗІЛу, пропрацював у нас, виходить, в автопарку все. Дуже багато знайомих, дуже багато цей. Каже, що, і тоді ж така ця, каже, Леня, що будемо робити з будинком? Бо каже, або його заморажувати, хай він стоїть до лучшого часу, ну це не варіант, час пройде, батька забудуть, ніхто нам не допомагати не буде, ніде нічого. Ну і вирішено було, каже, давай будемо якось потрошку-потрошку його добудовувати. Ну і глядачі, мабуть, років за 3 ми з мамкою добудували цей будинок. І як добудували, це все, як сказати, що це добудували? Це все було. Ну, як? Будинок, в принципі, коробка, був будинок щекотурений був, і все. Внутрянки не було ніяких. Не було ні полів, ні опалення, ні каналізації. Це все діло робили ми з мамкою. Має хтось каже, що та що ж ти там, Леня, міг там, це, виходить, мені як батька не стало, глядачі, було 14 років. Що ж там Леня міг той зробити в 14 років? Та ну, глядачі робили все. І поли настеляв, прийшли люди, знаєте, як не кожен же може собі дозволити на цьому. Прийшов чоловік, показав, як виставили лаги мені все, показав, як треба, як доски підшивати, як нашивати поли, все. Леня шиє, Леня бере і зашиває цей. Тут, виходить, не одну кімнату Леня своїми руками навіть поли зробив. Ну, багато чого зроблено таке. І вікна стекли, бо той чоловік прийшов, воно ж ніколи, робота, все. Тоді ж це ж не так, як зараз воно цей. Прийшов, показав, отак і отак. І Леня потихеньку там почав стеклити вікна. Так що дуже багато тут і Леня зробив труда. Ну що, за 3 роки добудували і зайшли. Ну, звичайно, знаєте як, як кинулися, будинок получився холодний. Холодний, страшне. Ми його топим-топим, нагріть не можемо нічого на цьому. Ну, в общем-то, худо, бідно, маломайськи якось на цей, поки ж тоді вже ж теж Леня підріс, одружився, трохи пішли якісь статки, трохи цей, і було вирішено вже з дружиною, що треба щось робити з утеплінням, бо не можемо ми його, глядачі, натопити газом. Ми топим-топим, а воно все як у повітря. Ну і тоді така пішла, перші пішли оці така фішка, що, в общем-то, приїжджала машина, І повністю запінювала будинок. В общем-то, такі пенники. Що саме запінювали? Получається, будинок із красного кирпича повністю, коробка вигната, а тоді облицований, оце ж силікатний кирпич. А між цим усім є повітряна подушка. Ну, повітряна подушка така ставила 10 см, 12 см, у містах навіть до 15 см була подушка. Да, сантиметрів. До 15 см була подушка. Ну і оцю подушку, виходить, запінювали пеною. В общем-то. Дуже там пишуть, кажуть, Льоня, та будинок холодний, будинок не утеплений, ти все це кочегариш, лучше утепли, зроби, щоб тобі було дешевше і топи газом, не мороч голови на цьому. Ну там, звісно, був у них такий коментар, чоловік замітив, каже, та в нього будинок утеплений, ви придивіться на цьому. Чоловік побачив, що є точки на цьому. От бачите, ось точка чорненька, он точка чорненька, он точка чорненька. Ось, в общем-то, весь будинок був подрелений. Подрелений. В общем-то, як люди починають знизу, дрелять, і, в общем-то, така труба, машина спеціальна, і заганяють сюди пена. І от ще воно пінять, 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 в общем-то, задимають повністю оті пустоти, ну, ту повітряну подушку. На що вона робила, звичайно, хляпи. Ну, тоді такий час був. Це був 93-й, 94-й рік. В принципі, нових таких технологій, як зараз, його тоді не було цього всього. І робили, як робили. Звичайно, якби зараз, то воно, та подушка обшилась би пінопластом, як дивлюсь, люди роблять, що виганяють коробку, зашивають пінопластом, а тоді облицьовують, і все красиво, все це. І будинок теплий стає, і все по красоті. Ну що, в принципі, запінили ми все, звичайно. Буквально, мабуть, днів за три ми побачили результат. Зразу в будинку стало набагато тепліше, набагато уютніше. Ну, ще така була проблема, що у нас будинок підцвітав. Ну, по вуглах цвіло, то там десь вугли цвіли, сирость пробиралась. Ну і цю сирость, в принципі, ми убрали оцим і все. Ну тут же теж, знаєте, як при будівництві вікна були у нас дерев'яні тоді. Вони, звісно, були на дві плашки і все. Ну, дерево є дерево. Від тих вікон, коли тюлю так було, так навіть гуляло від них так повітря, як це вітер десь дув з цієї сторони, то гуляло повітря. Ну і було прийнято рішення, звичайно, поставити пластикові вікна. Отакі вікна це поставили. Отакі віконця.
У принципі, на той час, коли я їх ставив, це самі круті вікна. Тройний стеклопакет, там, плюс якась пленка така, що віддзеркалює, чи впускає тепло, чи не випускає тепло. Ну, в общем-то, саме те, що було саме найкраще, саме поставили. В общем-то, весь будинок, всі дерев'яні вікна повністю викинули все і закатали все в ці пластикові вікна. Ну і зразу, звичайно, появився уют, появилася тишина, ну і це теж прибавило тепла глядачі будинку. Ну, а на даний час, коли почали, то коли, ну, все одно ж, знаєте як, хочеться хоч трошки щось економити. Там дуже кажуть, нащо такі дрова? Ну, хоч чуть-чуть якась економія. Воно, з однієї сторони, порахуєш, економії немає як? <laughs> Економії нема. А з другої сторони, порахуєш, знаєте, все одно ті самі дрова, та сама щепа, те саме все ти можеш придбати своїми руками. Це, звичайно, свій труд не вщитуєш у це, але все одно воно трошки дешевше. Ну і плюс, звичайно, на дровах ми реально побачили тепло в будинку. Бо газом як не крути, як не верти, як хто не каже, що та вигодніш, та дешевше. Ми, глядачі, газом протопили, ну, все время. У нас є газ, у нас все підведено, все до будинку. Цей. То коли топили газом, то в будинку було, опускалося і до 17, до 16 градусів тепла, тому що економили. Як завжди, ви знаєте, як, ми з самого початку пішли, то що роботи тоді дуже не було, почали займатися коровками. Ну, на коровках дуже не пошикуєш. Як ви не, хоч тоді не пошикуєш, ми жили, хоч зараз, глядачі, не пошикуєш. Це коровки для прожиття. Ну, а щоб хоч трошки ж маломальськи щось ставалось, то приходиться якось економити. І для того перейшли на дрова. Ну, плюс же, глядачі, на дровах тепер, коли топляться дровами, вікна пооткривані. Вони пооткривають, як я їх хоч лаю, кажу, ви що, тепло пускаєте? Леня там кочегара, кочегара, кочегарки. Вони повідкривають і ташкет на цьому. То набагато, звичайно, тепліше і набагато стало, ну, будинок комфортніше. Зараз в будинку температура 28-29 градусів. Отака температура. В принципі, сказати, що будинок холодний, будинок не холодний, будинок тепло, так як кажуть, що там тільки виключив все, вивітрилось, тепло все. Ні, нормально, в принципі, все. Звичайно, може, можна було ще зробити крутіше цьому будинку. Можна було б, звісно, обшити, там, як дуже багато глядачів пишуть, чи пінопластом обшити десяткою, чи там мінватою обшити на цьому. Ну, знаєте як, не хочеться, глядачі, як цей будинок будувався, знаю, з якими потугами будувався, бо все одно ж воно і в той час не було легко і просто жити. Як той батько, як ті батьки будували цей будинок, як батько навіть доставав. Тут же, виходить, оцей кирпич, виходить, він силікатний, він такий вузенький, підкрасний кирпич. Цей кирпич, це дефіцитний на той час кирпич, його нереально було. Це тільки через дебелі могоричі, через дебелі такі ці, що це батько, цей кирпич, ну, цей силікатний кирпич сюди, ну, зробили будинок з силікатного кирпича. Звичайно, як почали занимати пену, там багато кажуть, він не гріється. Тут я був в шоці, глядачі. Воно ж дметься, ну, воздухом надимається пена. Оці всі шви, ну це як? Силікатний кирпич — це тільки для красоти. І все. Він ніякого тепла не содержить. І плюс того, що воно тут все, отак пилюка дула з цих швів. Як шваркнули хлопці, воно ж надимають воздухом, ту пену заганяють. Фу, фу, по всіх швах воно шипіло і гнало те повітря. Ну, знаєте, як за такий, ну, жалко, виходить, батьківського труда. Не хочеться, глядачі, мені його обшивати, зашивати його. Цей, бо, знаєте, як, батько хотів його цим бачити так будинком і все. Ну, і це, ну, хоча життя воно, як, життя вносить корективи. Моє колись і це. Ну, а в принципі, тепла в будинку вистачає. Даже такого тепла, що приходиться вікна відкривати. І все. Так що такі діли. Ну, значить, розказав про будинок, розказав трошки про утеплення, що, в принципі, утеплення є. Це, виходить, по стінах утеплення. На потолку у нас, виходить, тут перекриття плитяне. Плитяне перекриття. Ну, на всіх будовах у нас лежать плити. Вже не стали, там раніше були ж саманні хати і все. У нас повністю плитяне перекриття. Плюс на будинку було занесено 30 сантиметрів керамзиту. Керамзиту. І зроблена стяжка. В общем-то, отаке. Ну, це було зроблено ще при будівництву, ну, при будівництві таке зроблено. Цей. Так що такі діла. Так що стіни утеплені, горище, ну як, горище, в принципі, утеплене 30-сантиметровим керамзитом. 30 сантиметрів зроблено такий був насип, розрівняно все і залито зверху стяжкою повністю. Ну, в общем-то, я думаю, не должно воно вверх підходити. Ну, все одно, знаєте як, ми 15 років, там у нас такий період життя було, що ми 15 років протримали корівок, тоді корівок вивели, все не було. Ну, як були корівки в нас, то ми на будинку тримаємо сіно. То коли корівок не стало, думаю, та що ж я не можу натопити будинку? Газ на всю, гріє, гріє, нічого не можу нагріти і все. Коли стой, на горіщі немає сіна, нема утеплителя. Так що, бачите, ще й, виходить, утепляємося натуральним утеплителем, це сіном, звичайно. То ще з цим утепляємося. Ну, звичайно, зими пішли ж не ті, що раніше були. Тоді ж було валило й 20, і 25 градусів морозу. А зараз Мінус 1 плюс 8. Отака у нас зима. Ну, в принципі, я вважаю, знаєте, як, а там ви, звісно, напишете, чи це утеплення, чи не утеплення, чи це слабеньке утеплення будинку. Ну, як для нас зараз, то, в принципі, вистачає. В будинку тепло, в будинку комфортно, стіни не цвітуть ніде нічого. Ну, бо, звичайно, перейшли на дров'яне опалення ще теж ж. А це дуже велика сила. Тут, виходить, мало топити нельзя. Ну, мало як, потихеньку топити нельзя. Тут або кочегариш, або не кочегариш, і все. Ну, виходить, як коли дров'яний котел працює, то в будинку 28-29 градусів тепла. Не прикрутиш його, як газовий котел. Ну, і звичайно, знаєте, як теж ж, все одно ж воно. Коровки є коровки. Такі все одно кинеться, такі, щоб дуже сверхприбутки, сверх такі, знаєте, заробітки на них дуже слабенькі. І все. Як кинулися, як там кажуть, лучше газом, дешевше газом, і все. На цьому, глядачі. Щас на даний час ми за комуналку у нас виходить в місяць 4-5 тисяч гривень. Дуже, звісно, накладно світло. Дуже прям на цьому. Ну, плюс же у нас же остався ще й газ. У нас є газова колонка, газові плити ж осталися, все. Ну, за газ там небагато. То набігає така всі оці комунальні послуги, всі ці, то десь около 5 тисяч. То якби ще це ще затопити ще газом, то це ще плюс до цих 5 тисяч, ще тисяч 4 на газ було виходило. Ну, то ми представте, 9 тисяч в місяць. Чи може дозволити людина та, яка трима корів? Звичайно, глядачі, це накладно. Ну, через що прийшли на дрова, ну, поки не каємося, поки є, як кажуть, поки є здоров'я, поки тягаємося. Отакі ці. Так що, бачите, трошки відповів, що будинок наш, построєний нами з самого, як, з нуля, і все. В принципі, по утепленню теж, бачите, не скажу, що він зовсім не утеплений, щось на ньому є. Ну, оце утеплення все одно, як ви не кажіть, як ви не крутіть, як ви не кажіть, як ви не крутіть, а все одно топити треба. Не будеш топити, то не буде там тепла. Ото поки топиш, поки тепло. Бо то я там дуже часто питаю, кажуть, за ці котел я поставив газовий современний. Та ну я ж спілкуюся з людьми, питають, і що то цими котлами топлять. В принципі, є економія, не скажеш. Ну все одно, я вважаю, поки топиш, поки воно тепло. Тільки виключив 2-3 годинки і все одно ну, холодає. Так що такі діла. Ну нічого, глядачі, не знаю, відповів, не відповів. Кому понравилось таке відео, ставимо лайки, коментуємо, підписуємось на канал. Ну, все буде Україна обов'язково. Пока-пока.